Здоровенькі були, шановні хлібороби. Кажуть, скільки селянин зимою боки не вилежуй, а сонце піднімається все вище і вище. Пора виходить в поле. Сьогодні коротеньке таке відео. Скриваємо вологу. Ну, що я скажу? Снігу не було, дощів практично весною теж. Земля засохла зверху, зробилась уже така тверденька. І ви знаєте, вчора вроді би ще було рано, а сьогодні вже таке, як і пізно. Вчора ще були такі, приїжджали, дивилися. Залисини чорні були із тильної сторони, де сонце не попадало. А сьогодні вже присохло. Ну, надіюся, що тут ще до посіву далеко. Це буде аж в травні місяці. То ще, може, підловимо дощику. Та вона грудочка ця розкисне. Бо це зимова грудка, вона ще дощів толком не бачила. Таке воно. Трактор Solis. 4 борінки. Ну, вроді би йому там 4 борінки, вроді би стиднувато. Таке всього 4 метри. Вроді би й мало. А більше 6. Так це вже 6 МТЗ тягає. Ну, хай бігає з чотирма. Воно і так весною, воно ж ґрунт важкенький. Пробували другою. Ну да, так як з піднятими там стартанув, потім опустив йому. Та й побіг. То й тягне, так попробуй же ж там усидіть у кабіні. Випадаєш. Нічого, потихеньку, тут площа невелика. Покажу оранку свого бомета славнозвісного. Ну, це не оранка. Це таке там воно посміховище, звісно, після цього плуга. Це там можна сказати, що це безвідвалка. Стерня така вся, вона тут зверху. Воно його не прикидало.
Воно все тут лежить. Ну да, вона то кришиться, розсипається. Трохи цей, ну воно снігу не було, воно йому там вологи мало було. Ну а оранка страшна паскудна. Він його не перевертає. І стерня тут була задискована. Диски хорошо зробили, положили її. Хорошо зрили. Ну, а плуг, я ж кажу, це чудо, чудо Лемкен. Даже аж стидно його називати таким словом. Ну, кращого нема ніж. Було б краще можливість придбати, то ясно, що ніхто б ним би там би не рився. Ну нічого. І зверху теж трошки там соломкою буде прикрите. Там я обіцяв своїм підписникам, глядачам каналу, обіцяв із початку до кінця показати технологію, як я вирощую гарбузи. Я не претендую на істину. Просто так я так бачу. Таке, як вроде би, получається. І урожаї є непогані. То покажу всю технологію. Як воно буде від начала до кінця. От тут будуть гарбузи. Площа тут невелика. Якраз вона недалеко від хати, можна сказати. Недалеко від хати, і тут можна буде показувати оцю всю технологію, що за чим і як воно буде. Покажу від боронування, ну оранку, що там її показувати. Від боронування закриття вологи. Це такий перший агроприйом. Він дуже необхідний, тим більше в нашому регіоні. Та воно зараз, хто знає, нічого і не поймеш, де який регіон, де більше вологи, де менше. Ну, у нас на Полтавщині з цим питанням є проблеми. Тому вологу треба зберігати якнайбільше. От я її заборонуємо, і воно буде стояти, поки полізе нитка. Щас то, звісно, нема ще ніякої нитки, земля холодна.
Поки появиться ниточка. Тоді начепимо культиватор і зробимо перву культивацію. Зараз боронування по діагоналі взяли, прямо круто взяли з угла до угла. Зробимо культивацію з другого угла на другий угол, щоб максимально вирівняти і площу вирівняти, щоб воно його. І оці рослинні рештки, які плуг мій класно заложив у землю, щоб їх трохи хоч розтягти, тому що треба ж буде ще й сіяти же. А в сівальці сошники не дискові, а вони такі анкерні. І вони ясно, що будуть перед собою цю соломку собирати. Ну, у мене там є така приспособа. Дойдемо до посіву, покажу все це діло. Як воно такий, ну, скажімо, як розгортач ряду. Ну, він не в класичній формі там розгортач. Ну, подивимося, тоді підійде время сіять, все це діло покажу. А зараз закриття вологи. Сама перша операція. Ясно, що треба було, може, треба було і ранченько, на день-два. Ну, кажу ще раз, ну, позавчора виїхали, подивилися сюди. Ну, сонячна сторона ця, де сонечко світить, гарно, сіренька земелька така. А з другої сторони ще ті бугорки такі чорні. Ну, побоялися, звісно, ну, хоча треба було його і, мабуть, би й залізти. Нічого б йому не було б, якби за колесами не катало, та і всі діла. Ну і легкуваті борони. Це середні борони. Вони колись бралися на Т-25. Для Т-25 то вони посильні. А цьому вони той за іграшку. Ну, звісно, треба було, щоб важкі борони, щоб вони залазили в землю. Полазили, полазили сьогодні там у себе вдома в черметі, щоб чим-небудь пригрузити. Ну, що ти його зараз, що ти дуже зараз понаходиш? Вже ніхто не губе, щоб можна було <laughs> находити. Кожний десь держив закутку на чорний день, щоб якась железяка була, щоб можна було та особливо ті хлопці, які щось своїми руками клепають, то кожна железячка вона на счету. Та й ми позаглядали, позаглядали. Ну, кажу, поїхали, хорошу діагональ заб'ємо та й закриємо вологу. Це таке коротеньке відео.
Потрібно, ясно, що потрібно працювати. Селу треба обробляти землю, сіяти, вирощувати, бо хліб потрібен. Потрібен хліб державі. Бо в нас зараз такий час, що руки складати аж ніяк не приходиться. Потрібно працювати, давати всьому лад. Як трудно не є, а що ти зробиш? Нічого й не зробиш. Виходить треба з цієї ситуації. Тіліпай його, звісно, як Тарасову хату по тих борознах, по грудках. Оце таке коротеньке відео. Всім дякую. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки. Всім миру і добра.